Моє вітання, шановне панство, звуть мене Олександра. Скидаєте ви мені про сторіс известной блогерши в Украине Анны Алхим. После сторис ее в больницу Днепра был прилет. Я мовою оригіналу перепрошую. Вона в своєму сторіс пише, що лікарня така-та така-та Дніпра переповнена військовими, в кожному госпіталі є місце, де люди можуть залишити допомогу, да, продуктів, допомогу для хлопців, для військових, от, ну і так далі. Тобто разом до перемоги просимо робити репост, там, друзі, так, це в мене свічка знову, і так далі. Секундочку. От, тому ще в відео ви мені скинули про те, що в 2020 році вона, там було якесь інтерв'ю, і назвала вона Путіна красавчиком. От, та же блогерша. Вже з'явилося відео про те, що вона, типу, не винувата, що це, ну, давайте, вона там прямо з матюками і все інше. Я не знаю, мені здається, що люди, які з благою ціллю щось таке роблять, вони так себе не поводять. Ну, але це тільки моя думка. Яка мета? Спитаємо, мета цього сторісу від цієї блогерші. Яка була мета цього сторісу від Анни Алхім? По певній домовленості, карта вежа. Тут не йдеться про допомогу, тут не йдеться про військових, тут йдеться про певну домовленість для влучання. Я просто... Для чого ти викладала цей сторіс? У мене карта помірності в таких розкладах іде як злив інформації. Ну, часто в мене на такі речі йде як момент зливу інформації, злив позиції, зливу інформації. Це не про допомогу військовим, друзі. Давайте спитаємо напряму. Анна Алхім, твої зв'язки з русньою, твої зв'язки з росіянцями. Анна Алхім.
Відкрию собі її твої зв'язки з росіянцями. Вона, розумієте, на вигляд вона може і показувати, ну, геть інше, але це для вигляду. Ви розумієте, це для вигляду. В неї є певні свої інтереси. Є певні інтереси по смерті, щось, можливо, давлять на неї, можливо, щось десь, ну, страшно чи якось, ну, зараз я подивлюся. Але от що між вами, я питаю, що між вами? От між... Так, панство, бувають такі розклади, я дуже перепрошую, коли в мене зупиняється запис і десь вилітає шматок відео, я перепрошую за це. От, не вистачає одного шматочка, я про нього вам розкажу. Значить, питання було конкретно, що між цією баришнею і між русньою, які стосунки. Стосунки по відлюднику і по трійці кубків. Да? Тобто десь вона знаходиться таємно, десь вона чекає по певній домовленості. Тобто, ну, ми розуміємо, да, про які домовленості і що вона чекає, про що може йти мова. Тобто, що вам сказати, чим вони на неї давлять? Чим вони на неї давлять по смерті чи щось? На чому будується, да? Давайте так, на чому будуються ці домовленості? От мені більше, ну, так, може, карти правильно розкажуть. На чому будуються ці домовленості між нею та руснею? Давні відносини, давні стосунки, на певному інтересі, я не знаю, можливо, в неї родичі якісь, може, в неї там хтось є із родичів по дамі Пентаклів, а може, це вона, яка отримує гроші. Да? Тобто, ну, створила себе, отримала певні, це більше про неї. Має когось, хтось у неї там є, дивіться. Тобто це давні стосунки, її щось пов'язує або по грошовій лінії, або там по родичам, ну, тобто щось таке. Пентаклі – це і родичі, і гроші. Що ти отримуєш від цієї співпраці?
Ой, друзі, захист, гроші. Так, панство, у мене знову закінчилася пам'ять. Я задала питання, чим вона займається в Україні, що вона в Україні робить, ну, в Дніпрі, в Україні, да, її роль. І виходить карта повішеного. Хто зі мною давно, ми з вами на подібних питаннях з приводу співпраці, з приводу стосунків відношення до України, карта повішеного говорить про співпрацю з іншою стороною. Давайте для чистоти розкладу, як то кажуть, я на другій колоді ще подивлюся, тому що, ну, я розумію, що хтось скаже, може, що я там щось сама дістала. Буває таке, що <laughs> пам'ять закінчується, обірвається відео. Її роль, да, що вона робить в Україні, чим вона займається в Україні, в Дніпрі, чим оця Анна Алхім, чим вона займається, ця блогерша, її роль в Україні. Ну, просто, щоб ви розуміли. Два рази підтвердження людини, яка не з Україною в серці, і в голові вона не з Україною. Що тепер її чекає? Що її чекає після цього? На неї звернуть увагу, я вам хочу сказати. На неї звернуть увагу. Не бачу поки такого, знаєте, якоїсь такої відповіді. Дуже б хотілося, щоб прям так. Давайте ще на цій колоді. Так, щоб уже, да, відповідати будеш? Чи звернуть на тебе увагу СБУ? Чи хто у нас там займається цими питаннями? Чи будеш відповідати, Анна Алхім, за здачу?
Відповідь буде. <laughs> Хтось її, як то кажуть, кошмарить її будуть. Да? Тобто якісь безсонні ночі її тепер чекають. Чи буде вона перед законом відповідати? Перед законом. А от, друзі, хитрість тут якась стоїть, розумієте? Хитрість якась стоїть. Залишишся в Україні? Ой, що вам сказати? Ну, яка різниця? Може, хай не перед законом, да? Ота десятка мечів, яка випала для неї, ну, нехай вона так і відіграється, якщо людина для неї особисто. Для неї особисто. Нехай вона так і відіграється, ота десятка мечів. Дякую вам, друзі, за інформацію. Дніпро, я співчуваю. Бережіть себе, друзі, бережіть Україну.